Вітаємо вас! Сьогодні у нашій передачі мова піде про те, чому варто бережливо ставитись до свого здоров'я. Мабуть, це питання ніколи не втратить своєї актуальності. Оскільки передача наша християнська, то було б логічно звернутися з цим питанням до когось із служителів. Але на наше глибоке переконання, медицина вона від Бога. І тому сьогодні ми будемо говорити про те, чому це важливо берегти своє здоров'я і шанобливо ставитись до свого тіла, тіла е, з точки зору Біблії та з точки зору медицини. Світлана Петрівна Іщук і Ольга Федорівна Притолюк. Ну, дорогі мої, коли мова йде про здоров'я, перше, що спадає на думку, скільки шкоди завдають людям шкідливі звички, тобто тютюнопаління, вживання алкоголю. І, ну, хтось з глядачів може сказати, ну скільки можна вже на цю тему говорити? Стільки вже проєктів, стільки вже передач, стільки інтерв'ю, стільки літератури. Але от ми вважаємо, що все-таки не просто не зайве про це говорити, а потрібно про це говорити і весь час. Я прошу, можливо, вас, Світлана, Світлано Петрівно, от як лікар. Я знаю, що ви можете до цього, ну, переліку додати ще безліч, на жаль, шкідливих звичок і можете розказати про те, все-таки, що вони роблять з нашим тілом. Я прошу вас, будь ласка.
Дякую за запитання. Воно дійсно дуже важливо, але е, я хочу про це сказати, певно, в останню чергу, чому. Переді мною чудова книжка, яку я купила в крамниці нашого, нашої церкви і яку я рекомендую прочитати всім тим, хто цікавиться питаннями свого здоров'я. Ще коли ми прийшли на перший курс, нам казали, що ви не будете лікувати, ви будете займатися профілактикою. З тих пір пройшло майже тридцять років, але, як ми кажемо, а воз і нині там. Через те, що наш, наш народ дуже мало цікавиться питаннями свого здоров'я. Працюючи лікарем швидкої, я щодня стикаюся з крайнощами, ну, до чого народ доводить себе саме своїм способом життя, адже відомо, що наше здоров'я лише на десять відсотків залежить від медицини.
тридцять відсотків – це спадковість, а все решту – це спосіб нашого життя. І от в цій книзі доктор Колберт – це лікар-християнин, який назвав її «Сім стовпов здоров'я». І я, будучи йти від зворотнього, він називає стовпи здоров'я, а я буду розповідати про те, як варто себе вести і чому шкідливі звички не робити цього. Перший стовп здоров'я, він пише «вода». Люди дуже мало п'ють. Написано тридцять грам на кілограм ваги ми маємо пити, ніхто не п'є. Це перша шкідлива звичка. Далі сон і відпочинок. Знову ж таки, нормальний сон від семи годин і до десяти годин, залежно від віку, від статі, від потреби людини. Кожен задумайтесь, скільки годин ми з вами спимо. Далі жива їжа. Поняття живої їжі – це в першу чергу фрукти, овочі і сири, сира їжа. Знову ж таки, задумайтесь, здоровий спосіб життя – це мінімум п'ять і до десяти порцій овочів, фруктів. Порція – це сто грам. Фізичні навантаження, відповідно, шкідлива звичка, сидячий спосіб життя, чим е, грішить практично ну, майже кожен з нас. Одиниці людей дійсно мають достатнє фізичне навантаження. Детоксикація, тобто токсини і з їжею, і з водою, і з, знову ж таки, ну, овочами, фруктами, але вирощеними на хімікатах. І так само і тут же ми можемо назвати от саме тютюнопаління, алкоголь, наркотики і, і все інше, те, що дуже шкодить, фактично розрушає, розрушає наш організм. І то, що ми не вживаємо достатньо овочів і фруктів, можливо замінити якимись добавочками натуральними, харчовими. Це теж, от, в Японії відомо, що люди живуть до дев'яноста до ста років, але дев'яносто відсотків населення приймає біодобавки. В нашій країні це три-п'ять відсотків. І е, одна з, одним з стовпів здоров'я є е, свобода від стресу. Е, саме е, істинна віра в Бога допомагає е, набути оцього е, дійсно спокою душевного, який звільняє від стресу. А ми знаємо, що страх – це протилежність вірі. І саме Бог вчить, що цей душевний спокій і істинна віра, і молитва може заспокоїти нас і привести до, до, до здоров'я і до радощів. І Через те, ну, важливо ще раз, звичайно, в такій короткій передачі неможливо розповісти про, про те, що може привести здоров'я, але якщо ви дійсно цікавитесь, ми рекомендуємо вам оцю книгу.
Світлано Петрівно, дякуємо за вичерпну таку відповідь. Але я хочу от про що запитати. Ви лікарі з багаторічним стажем. Скажіть, будь ласка, і ви християнки, от як ви ставитесь особисто до того, що християни досить часто бувають категоричними у такому питанні? Я не буду лікуватися у медиків, тобто я не буду звертатися до медицини. Як ви до того ставитесь не просто як лікарі, а як лікарі-християни? Світлана Федорівна, будь ласка, ви.
Бог не заперечує медицини. І ми, люди, повинні мудро підходити до цих питань. Якщо ми потребуємо втручання лікаря, ми повинні звертатися до лікарів, тому що це допомагає людині вздоровитися. Молитва, Бог дає молитву, і ми просимо, щоб Бог дав мудрість в тій чи іншій ситуації допомогти людині, підсказати, де словом, де ділом, і навіть які медикаменти призначити для того, щоб людина вийшла якомога швидше і краще в тій чи іншій ситуації. Бог допомагає людині мобілізувати свої внутрішні сили, а лікар просто коригує медикаментозно цю ситуацію. І ми повинні звертатися до лікарів. Ну, дякую.
Дякуємо, дякуємо. Світлана Петрівна, я знаю, що у вас є таке невеличке свідоцтво от щодо звертання медиків, правда?
Я...
Будь ласка.
Да. На жаль, так сталося в моєму житті, що з молодих років з інституту я захворіла на діабет. І я сьогодні, от, готуючись десь в ці свої думки щодо здорового способу життя, я, я так подумала, чи дожила би я, не застосовуючи медицини. З двадцяти років я на інсуліні. Але у мене таке свідчення, що коли я прийшла до Бога, коли я захотіла народити свою дитину і коли я почала дуже щиро молитися, ще тоді, напевно, не знаючи досконало, ще навіть не читаючи Біблію і не знаючи досконало Бога, але була, ну, отак, не було просто на кого більш надіятись, і щира молитва, доза інсуліну зменшилась наполовину. Ну, далі, напевно, не вистачило моєї віри. Я так думаю, що ну, часто ми хочемо вірити розумом, а Зцілення дає саме віра серцем. І от, ну, ну, я думаю, я кажу, що я зрощую свою віру для того, аби зцілитися. І от я бажаю всім мати оту мудрість і розрізняти віру розумом і віру, віру, саме віру серцем.
Ну і ще таке питання. Думаю, воно обов'язково мало б прозвучати, бо воно цікавить багатьох наших глядачів. Е, оці е, так звані епідемії грипу, які ми всі пережили. Як поводитись людям у цей час? Є такі крайнощі, ну, принаймні серед християн деяких. Хтось ховається вдома, нікуди не виходить і просто якби е, губить свідомість від одного тільки думки от одної, що він може захворіти. Інші люди навпаки ігнорують всякі застереження, вони йдуть в люди, вони нехтують всім і е, говорять, це зі мною не станеться. Коли ж, на жаль, деякі речі ну, відбуваються негативні, тобто людина захворіє, е, Боже, ну за що ти мене так покарав? Або інша е, межа, це все диявол. Отак от він е, значить, на мене полює. Взагалі, ну що ви скажете? Як вірно поводитись у таких ситуаціях? Як себе поводити християнам і людям взагалі?
Людина повинна правильно відноситись до свого здоров'я. Хвора людина повинна бути вдома і лікуватися. І, а інші люди повинні дотримувати всіх правил в такій ситуації. Значить, не уникати багатолюдних місць, одягатися, якщо це потрібно. Крім того, ще вони повинні провітрювати свої приміщення, вони повинні проводити вологе прибирання, бо це все запобігає розповсюдженню, розповсюдженню хвороби. І люди, крім того, в літній період часу, в весняний період часу, вони повинні просто займатися, загартовувати свій організм, займатися фізичною культурою, вони повинні вести себе правильно. В літній період часу, значить, ми повинні використовувати по можливості всі ті, ну, всю ту, все те, що нам дав Господь. Ми живемо на Волині, і Волинь багата наша лісами, багата озерами. Люди повинні відпочивати на, і в лісі, і на озері, але на озера, на, біля водойм. Але вони повинні до того всього дотримувати всіх правил безпеки. Вони не, не, значить, вони не повинні бути на відкритому сонячному повітрі, тому, сонячному промінні, тому що сонце не, не є шкідливо, пагубно діє на нас. Це все повинно використовуватися з розумом. Ми повинні повністю використати е, все те, що вирощується на наших, на наших, на нашій землі, всі овочі, всі фрукти, тому що вони Богом створені особливо для нас, і вони закладені це для нас.
Якщо це можна, його можна заморозити, його можна засуш-, засу-, засушити, щоб використати зимою, значить ми повинні це все робити. Якомога більше використовувати. Заставляти не тільки са-, не робити це не тільки самим, але вчити це, це робити і своїх діток. Тому що дітки, вони, дивлячись на своїх батьків, вони будуть робити так, як їх навчили. І людина у всьому повинна підходити мудро, зважено. І це все буде йти тільки їй на користь. І при цьому тоді людина буде знати, що є така ну, приказка «береженого і Бог береже». Тому що якщо людина правильно відноситься і ставиться сама до себе, значить, і відповідно Бог буде їй до цьому всьому допомагати.
Дякую вам, Ольго Федорівно, дякую вам, Світлано Петрівно, за е, таку вичерпну відповідь, розповіді ваші. Ну, звичайно, в межах однієї передачі ми не можемо навіть розпитати вас, ви, відповідно, не можете розповісти все, всі знання, от передати, які ви, якими ви володієте. Але я думаю, що наші глядачі, вони зрозуміли, от е, таке очевидне, що Бог створив нас, людей, досконалими. В Слові Божому так і написано, що він от зробив і побачив, що це дуже добре є. І, вочевидь, Господь мав на увазі і наше з вами фізичне здоров'я. Тому у більшій мірі те, що є негативного у нашому здоров'ї, це наслідки нашого неправильного життя. Я думаю, от ви як лікарі, правда, я почула у ваших словах це. От, все інше – це менший відсоток. Тому, я думаю, просимо у Бога мудрості для того, щоб ем, правильно користуватися тим, що нам Бог дав як дар, наше тіло, наше здоров'я, для того, щоб воно могло слугувати нам особисто, ну і, звісно, для слави Божої довгі-довгі роки. Досить часто на проповідях у церкві Царство Боже звучить така думка, що якщо ми будемо використовувати усе те, що вже створив Бог, якщо ми будемо мудро користуватися тим, що створив Бог, то вочевидь, що нам не знадобиться нічия стороння допомога для того, щоб бути дійсно здоровими, щоб насолоджуватися здоровим тілом. Але все-таки сьогодні, оскільки у нас така, саме така передача, ми бажаємо вам: будьте здорові і будьте благословенні.
А які у тебе плани на літо? Це бабуся. Вона тебе любить. А ще більше вона любить, коли ти працюєш. Це твій улюблений веб-сайт ВКонтакті точка ру. Можеш провести свій час дуже різноманітно. А це твій під'їзд. Тут так багато цікавого.
Але ти можеш провести своє літо зовсім інакше. Це Суперстар. Такого табору ще ніколи не було. Збирай свою групу і виступай на професійній сцені. Створи свій танцювальний проект. Знімай відео. Стань крепким та навчись самозахисту. А можливо, тебе цікавить спорт? А можливо, ти хочеш стати театральним режисером чи артистом? Стань дизайнером. Батути, ролики, водяна гірка, каруселі та безліч всіляких розваг та квестів, костюмовані вечірки та купання на Шацьких озерах. Суперстар – це місце, де здійсниться твоя мрія стати зіркою. Забронювати путівку ти можеш за телефонами нуль дев'яносто три сімсот один вісімдесят вісім сорок один або ж двадцять вісім сорок три двадцять вісім.